Дорогі підписники каналу «Моя пасіка», сьогодні у нас 17.05. Такий похмурий день. Але на сьогоднішній час у нас уже є перший рій. Бачите, який красивий. Пчілка. Це перший рій. Я його дуже чекав, тому що це із такої сім'ї. Я спеціально її стис, щоб з неї дістати рій, щоб з неї дістати якомога много ройових маточників. Тому що подивіться, яка пчола сіра, без жовтизни. Це чистопородна карпатка, селекціонована майже 15 років на високогірній пасіці в Карпатах у селі Лопушному. Так, за таким можна дивитись вічно, як вони зараз, бачите, я їм поклав там рамку, і вони переміщаються в рійницю. Якщо зараз буде нагода, може, я зніму їхню королеву, де вона є, як вона їх оберігає, як вони її оберігають і як вона з ними буде переселятися у рійницю. Подивіться, яка краса. Подивіться, які красиві бджоли, яке красиве у них забарвлення. Сіренька пчола. От дивіться, одна якась сама сіра. Сіріша з усіх сірих. Привились вони не дуже високо. Така слива. Це рійниця. Така невисока слива. Десь 3 метри від землі.
Ось який прекрасний рій. Самий перший рій. Він буде самий продуктивний, тому що вони зараз дуже мають запасу багато воску. І зараз все цвіте, вони підуть у розвиток, я їх поселю в новий вулик, потім покажу вам, як я їх поселяю у новий вулик, який я оброблю термообробку, і будемо їх там поселяти. Я дякую, що ви дивились мій канал, дивились про моїх бджіл любимих. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте завжди зі мною. І буде багато цікавого.